Відсьогодні в кафе, ресторанах, місцях громадського харчування працівники мають перевіряти у відвідувачів ковід-сертифікати, виключно зчитуючи к'ю ар-код мобільним додатком «Дія». Про це йдеться у змінах до постанови Кабміну номер тисяча двісті тридцять шість. Як це працює, дізнавалась Діана Крахматова.
Пані Оксана має два щеплення. Сьогодні завітала до ресторану.
Вимушені були робити вакцинацію в терміновому порядку для того, щоб мати змогу відвідувати заклади. Зручно було без цього зчитування, тому що все рівно, коли ми відкриваємо Дію, то ми повинні зняти маску для того, щоб пройти цю, цю верифікацію.
Окрім пані Оксани, за півдня сюди завітали понад сотня відвідувачів, каже його адміністраторка Олена Новак. Сертифікати у Дії довелось перевірити у всіх.
Это немного усложняет нам работу, потому как если будет идти большой поток людей сейчас на данный момент, например, в зал заходить, мы не сможем физически просто это делать. У нас э, молодой коллектив, у всех есть смартфоны, у всех есть приложения, э, и каждый может это делать, э, но только в том моменте, когда будет большой наплыв гостей, это будет делать сложно. <laughs> А специального человека у нас нету, чтобы он проверял это на входе, стоял и каждого сканировал, поэтому мы все по очереди. Уже все смирились, и все, и мы в том числе.
Бывает, долго загружают, так все нормально. Не все, конечно, рады. В основном, ну, есть такие люди, что просто говорят: вы не имеете права проверять, ну, а мы не имеем права обслуживать без ку ар-кода. И, ну, есть такие люди, что разворачиваются и уходят.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Згідно з постановою, якщо у відвідувачів чи співробітника не буде необхідних документів, за порушення правил карантину власника закладу можуть оштрафувати на суму від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти тисяч гривень.